Якщо ви п'єте морський колаген, це ще не означає, що він найкращий. Більшість виробників не кажуть, що морський колаген має найменші молекули серед усіх видів колагену. Але навіть це не гарантує засвоєння. Справжній ключ – це гідролізована трипептидна форма, яка розбиває молекули настільки, що вони миттєво потрапляють у кров. Без цього навіть морський колаген – марні витрати. Секрет номер 2. 15 тисяч міліграмів – це мінімум для результата. Виробники часто продають колаген з дозуванням 5 тисяч, 10 тисяч міліграмів, але це занадто мало для помітного ефекту. 15 тисяч міліграмів – це та доза, яка дійсно запускає процеси відновлення. Все, що нижче, просто підтримує стан, а не покращує його. Секрет номер 3. Рідка форма – це не просто зручність. Рідкий колаген засвоюється на 98%, у той час як порошковий лише на 40-50%. А все через те, що в рідкій формі він вже пройшов часткове засвоєння. Це як готова їжа без продукти для приготування. Різниця в швидкості та ефективності колосальна. Ось чому я обираю саме рідкий морський гідролізований трипептидний колаген з дозуванням 15 тисяч міліграмів. Це єдиний формат, який дає реальний результат. Якщо ви хочете дізнаватися більше таких секретів, обов'язково підписуйтесь.